Доброго дня.
А яка наразі кількість підприємців області переходила саме на пільгове оподаткування від 5 до 2% і безпосередньо як здійснюватиметься ось це переведення? Це за заявою чи все ж таки автоматично?
Ні, ми маємо таку ситуацію, коли буде здійснюватись переведення за заявою, тому що податковий кодекс якраз він дає право платнику податків на таку діяльність. Тим паче можуть бути підприємства, які припинили свою діяльність, які могли бути переміщені в інші райони. Наприклад, якщо виїхали керівники, посадові особи певного суб'єкта десь за кордон чи в західній області, ще далі з Хмельниччини. Тому має бути подана заява і жодних проблем з переходом на раніше усталену форму, тобто загальну систему оподаткування, немає. Не має бути і не буде.
Ну, тим не менш, скасовують мораторій на проведення самих перевірок. Які сфери податківці все-таки зможуть перевіряти і про які види саме аудиту тут йдеться?
Ну, йде мова про те, що ми повертаємося до того стану перевірок, який був до війни. Війна все-таки наклала, тут однозначно певний такий негативний відбиток на діяльність бізнесу. Хоча я повинен сказати, що подільський бізнес, якраз бізнес нашої Хмельницької області, він досить таки активний, має патріотичну налаштованість, тому що все-таки, як кажуть, патріот має платити податки, і це підтверджується якраз тим, що з початку року ми до зведеного бюджету отримали від сумлінного бізнесу, від бізнесу усіх категорій понад 10 мільярдів гривень. Це, тобто ті платежі, які йдуть на оборону країни, на соціальні видатки, які вкрай потрібні і без яких не можна уявити інфраструктурний розвиток, взагалі розвиток як громад, так і області, і країни загалом. Так що повернення буде якраз в плані тому, що, на жаль, попри те, що війна, окремі категорії, сегменти бізнесу, я не хотів би сказати категорії, представники бізнесу, вони не зрозуміли тої сентенції, того принципу, що податки мають бути сплачені прозоро і в повному обсязі, і все-таки залишаються в тіні. Зараз йде мова в першу чергу про обіг підакцизних товарів. Це тютюн, горілка, про те, що є окремі території, якраз які стосуються сіл, де йде, протиправна реалізація цих товарів, тобто як протиправна, без ліцензій. Також має місце необлікований якраз обіг готівкових коштів. Ну, все це ухилення від сплати податків. Я не кажу вже про те, що також, ну, ми маємо, податкова служба має певні якраз такі факти викриттів діяльності бізнесу без державної реєстрації, і це в першу чергу стосується якраз тих територій, які знаходяться в так званих курортних зонах. Це південь, річка Дністер, оскільки моря у нас знаходяться в зоні таких підвищеного ризику, то маємо туристичний наплив і в цілому відвідини таких туристичних місць. І якраз ну, ці регіони чи ці території потребують особливої уваги податкової служби. І я хотів би зазначити, також необхідна увага керівників територіальних громад, тому що ми маємо державний бюджет і маємо місцеві бюджети, і якраз наповнення місцевих бюджетів – це не тільки опіка ДПС, а й ОТГ. Ну, якщо коротко, так.
А якщо говорити все-таки про ці сфери, які зараз не підлягають перевіркам, якщо, до прикладу, надходять скарги, чи можуть до них звернутися із перевіркою, чи все-таки, так би мовити, це цілковите табу?
Ні, не цілковите табу, якраз коли є конкретні скарги по конкретних видах діяльності, по конкретних платниках, де вказано все чітко, чи це стосується якраз несплати податків, чи використання незадекларованої найманої праці, там реакція, ну, досить така оперативна реакція з боку податкової служби і її партнерів, і результат також очевидний. Ну, але все-таки окремі категорії платників, вони працюють, ну, так, я б сказав би, не досить активно. І ще хотів би зазначити, що потребує якраз нашого відпрацювання і в цілому вже реакція є служби на таку категорію неплатників. Я хотів би зазначити, що це досить така, ну, негативна тенденція, як наявність на окремих теренах області так званих народних підприємців, які нічого не платять, не визнають діяльність державних органів. Ну, відповідні листи ми направили у правоохоронні органи, і я думаю, що, ну, все-таки реакція не забариться, вона вже є, тому що не має місця мати такі факти, коли хтось платить податки, а хтось лише спостерігає за цим або й наносить певні збитки державному бюджету і бюджету місцевих громад.
1 жовтня за відсутності РРО все-таки штрафуватимуть підприємців, але там дещо знизили суму штрафів. Які все-таки там будуть суми і безпосередньо кого вони стосуватимуться?
Ну, вони стосуватимуться усіх категорій, які це якраз ФОПи від другої групи і друга, третя група, і якраз використання цими суб'єктами, не використання, верніше, РРО. Ну, суми там я зараз конкретно не можу вам сказати, це вже подивимося, як воно буде йти в практиці, але вони будуть такі, ну, досить відчутними, але головне бізнесу це упередити такі випадки. І поки в нас є час застосовувати реєстратори розрахункових операцій, ну і в першу чергу можна застосовувати програмні РРО, тому що це досить зручно, з будь-якого гаджета можна виконувати ці операції, програмне забезпечення від ДПС безкоштовне, так що, ну, час є і це робиться досить, за добу можна це зробити. Ну, немає проблем в цьому, щоб підключитися до використання РРО.